З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, доброго ранку, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
А ви розумієте суть цієї директиви, заборони ділитися розвідданими про хід перемовин між Україною і Росією? Що це за таке рішення, для чого воно Сполученим Штатам Америки?
Ну, треба дивитися увесь документ. А то, знаєте, у нас люблять теж і ЗМІ часто це роблять, і це вихоплюють які заголовки. Треба дивитися всю історію, ми ж не знаємо, про що йдеться там конкретно. Чи буде зруйновано повністю взаємодія в рамках так званого Союзу п'яти, тобто п'яти очей, те, що називається. Це взаємодія Британії, Австралії, Новозеландії та інших союзників. Ну, я думаю, що ні. Ми ж не знаємо там, про що точно йдеться. От я так просто побіжно бачив новину цю. Там, як я розумію, що стосується інших політичних речей, там, ну, ніяких обмежень не буде, тому я не думаю, що це якось буде впливати на взаємодію в рамках процесу кооперації цих країн. Так, нікуди ніхто не подінеться, тим більше, що йде активна підготовка до війни проти Китаю, тому я не думаю, що там якісь критичні речі і робити якісь висновки далекосяжні. З цього можна в даному випадку. Ну, це їхні внутрішні справи Сполучених Штатів Америки і взаємодія їх по лінії зі своїми союзниками. Ми ж не знаємо, які там регламенти були і що там подобається, не подобається Сполученим Штатам Америки. Так, постійна комунікація присутня. В Білому домі ж всі були. І Мерц був, і прем'єр Британії був, і Франція була, і німці були тут, коли Зеленським приїжджали. Тому всі в курсі, так, що там відбувається. Це раз. Друге, а що, ну добре, будуть вони приховувати інформацію, теоретично. Ну, так а що це дасть? Тому що без України і без Європи, в принципі, розмови конкретно Трампа та Путіна не мають ніякого сенсу.
Ну, будемо стежити. Я згодна з вами, що треба бачити весь документ, про що там йдеться. Ще одна тема для обговорення в контексті гарантій безпеки, які зараз на столі у наших європейських партнерів. Зокрема, Україна теж активно долучається до обговорення. І от Україна пропонує США виробництво 10 мільйонів дронів на рік. Угода на 5 років на 50 мільярдів доларів. Що ви про це думаєте? Наскільки Штати можуть бути зацікавлені в такій угоді? Наскільки їм потрібно купувати у когось зброю, враховуючи, що ну вони ж нібито зазвичай самостійно готові все виготовляти? Тобто одна б історія, напевно, була, якби йшлося про продаж якихось ліцензій технологій. Ну, а тут от виробництво 10 мільйонів на рік. Ваші думки щодо цієї угоди? Запрацює, є шанси в неї?
Ну, не зовсім так. Американці достатньо гнучкі в цьому. Вони, якщо бачать гарні технології, вони готові йти на спільне виробництво зі збереженням всіх, ну, беручи, роблячи фактично цю країну частиною свого ВПК. Ну, наприклад, НАСАМСи, зенітно-ракетні ці комплекси, це ж спільна норвежська-американська розробка. Тобто щось норвежці роблять, а щось американці роблять. Так? Тобто зі збереженням всіх цих паритетів і так далі. Джавеліни, це ж не американська розробка, це ж шведи ж вигадали, так? І потім вони спільно виробляли. Далі НЛАВи, це спільна шведська, британська розробка і багато чого іншого. Тому абсолютно діюча система. Якщо Україна це проб'є, це буде величезний шаг для України вперед щодо інтеграції нашого ВПК, тому що ВПК – це є козирем України в стосунках не тільки з Сполученими Штатами Америки, але й стосунки з Європейським Союзом. Так? Якщо є з американцями контракт, то чи є контракт у європейців, так? Чи будуть вони в нашому українському магазинчику? Нехай хтось побігає, там попросить, а потім будемо питати, а що там у нас зі вступом ЄС? Думаємо, що треба прискорювати це питання, додовбуватись до крапки з комою в різних питаннях можна довго, давайте швидше це робити. Але Україна теж повинна зробити певні кроки. Дозволити, наприклад, експорт. У нас досі цього немає, для того, щоб не недозавантажені у нас підприємства. Забезпечити страхування військових ризиків. У нас досі цього немає. Коли прилетіли ракети, компенсували виробникам. Ухвалили законопроект там Defense City, добре, але там у виробників в тому числі.
Пане Тарасе, а я перепрошую, а можна от у цьому на страхуванні військових ризиків зупинитися трошки більше? А це хто б мав компенсовувати? Тобто наші українські страхові компанії із уряду ці компенсації робити? Чи де гроші просто брати на ось ці компенсації в випадку форс-мажорів якихось?
Ну, знайшли ж гроші, щоб страхувати суда, які забирають зерно з Одеського порту. 20 мільярдів на це виділено.
А це ми страхуємо, так?
Приватні компанії. Там спільна, там були і британці були залучені, тобто там спільна є приватний капітал західний, і наш був 20 мільярдів, це виділила, це Україна виділила. Ніяка приватна компанія вам не застрахує військові ризики сама по собі. Це нонсенс, цього не буває. А от спільна, наприклад, припустимо, з якимись приватними, наприклад, західними компаніями, і держава тут компенсує, це буде працювати. У нас ця система працює тільки для того, щоб вивести зерно з нашої держави. Тобто для цього у уряду знайшлися гроші і можливості, а щоб компенсувати виробникам зброї, наприклад, нищення їхнього майна, у нас поки що немає. Далі у нас повинен працювати цей, ну і засекречені повинні бути, наприклад, Все, що стосується оборонки, максимально. Ну, наприклад, імпорт комплектуючих на нашу територію, щоб, знаєте, не можна було просто по митниці подивитися, що у нас завозиться і виробляється. Тому, якщо проб'ється ця угода, це, звичайно, величезний крок для і нашої промисловості. Це довгострокові контракти, і це справжні стосунки з союзниками. На що так не об'єднує інтереси союзників, як спільний інтерес? От як Ізраїль став частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, спробуй тепер від Ізраїля на Ізраїль натиснути і від Ізраїля відмовитись. Це фактично неможливо. Так і тут це дуже величезний крок для України буде, і це знак якості. Якщо американці будуть купувати нашу зброю, то всі інші теж будуть із задоволенням купувати нашу зброю. А там є незліченний в дійсності ринок для України на багатьох напрямках, які ми повинні стимулювати, вибудовувати навколо цього реіндустріалізацію та нову наукоємну економіку. І тому, якщо цей контракт буде ухвалений, це дуже добре, але ще багато внутрішньої роботи. Це по кредитуванню, те, що наші банкірчики нічого не хочуть кредитувати українське ВПК, це просто злочин проти держави і проти народу України. І багато чого іншого. Так, це величезний крок, звичайно, для України.
А чому, до речі, на вашу думку, банки, ну, наскільки я зрозуміла, не видають кредити так виробникам озброєння приватним?
А це питання до НБУ. НБУ так вибудовує цю систему, що банкам не вигідно взагалі цей сектор реально кредитувати. Вони пиляють гроші на депозитних сертифікатах і пиляють гроші на ОВДП, і у них все добре. Тільки Національний банк чомусь забуває, що він не незалежний, він працює в державі. Так? Його завдання не лобіювати інтереси банків, а лобіювати інтереси економіки, бути арбітром між реальним сектором економіки та фінансовим сектором економіки. А тут у нас жиріють банкірчики, так, не вкладають гроші в ВПК, не вкладають гроші в реальний сектор економіки, Національний банк удає, що начебто так і повинно бути. Це просто злочинна недбалість і робота проти армії та проти держави.
Пане Тарасе, про гроші, оскільки ми говоримо, і в контексті тої мінеральної угоди, яка була вже укладена, підписана і навіть ратифікована парламентом, мовляв, прийдуть американські гроші, американські інвестиції, це буде запорукою нашої безпеки. Напередодні був приліт в Мукачево, там досі намагаються загасити пожежу, постраждав американський завод, компанія «Флекс» з виробництва, наскільки я розумію, комплектуючих до різних електронних приладів. На цьому заводі працює 3000 людей, і це найбільший і роботодавець, і платник податків міста Мукачева. Реакція американців буде на цю історію, на вашу думку? Хоча, в принципі, ну, не вперше американський бізнес страждає через російські атаки.
Американський бізнес в Україні?
Ні, ну це те, що це фікція, це давно зрозуміло. Ну, в Донецьку, наприклад, були американські компанії. Це що, якось їх врятувало? А по Макдональдсу скільки у нас прилітало? У нас що, Макдональдс не американський бізнес? Ну, вже більш американського бізнесу важко собі вигадати, да? А по штаб-квартирі Боїнгу, що у нас не прилітало в Києві, прилітало. Ну, це розмови для лохів, те, що називається. Безпеку держави може забезпечити виключно українська армія та продукція власного ВПК, можливості нищити ворога, незалежно від того, що тобі говорять і яким чином вибудовуються твої стосунки зі своїми союзниками. Тому це, звичайно, брехня, те, що це якась гарантія є беззаперечна, тим більше, коли йдеться про видобуток, наприклад, мінералів цих ресурсів. Їх же можна видобувати без українців і без України як державу, так? На окупованих територіях спокійно може це робити. Так? Тому це, звичайно, фантастичні історії, якими нас, ну, останнім часом часто годують. Ну, в принципі, всі 3 роки нас війни нас годують фантастичними історіями в режимі, щоб
А хто годує?
ну, всі наші західні, ну і наші європейці нас не годують нашими фантастичними історіями там, про гарантії безпеки. Це коли вони говорять, що вони будуть протягом доби вирішувати, як допомагати чи не допомагати Україні. При цьому, наприклад, та сама Італія зараз будує дуже корисну річ для оборони НАТО – міст між Італією та Сицилією, так, на 13,5 мільярдів. Або коли є ті самі європейці так наїжджають на Сполучені Штати Америки стосовно цих санкцій, на що він вже міністр фінансів Сполучених Штатів Америки конкретно сказав: ви хоч цей нафту та газ російську припиніть купувати для того, щоб комусь претензії висувати. Так що там скрізь фантастичні історії в режимі так, щоб, знаєте, так, щоб зробити, щоб нічого не робити, але багато балакати.
Пане Тарасе, дякую вам за ваші коментарі, за час, приділений нашому ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.